Зайнятися йогою, а потім зійтися в лицарському двобої. Фестиваль з найрізноманітнішими активностями організували в Ужгороді. Усе, щоб зібрати кошти на дрони для українських захисників. З благодійною метою до Закарпатського замку з'їхалися майстри з різних куточків України.
Ужгородським замком знову ходять лицарі і навіть сходяться у поєдинку. А поки чоловіки змагаються, леді медитують.
Вдих і видих. Ми тут заряджалися енергією і робили спеціальну таку намір за перемогу України.
Зарядилися, йдемо фестивалити.
Їжа, музика, майстер-класи та навіть лекції. Тут організували фестиваль «Бельтайн». На території замку зібралися майстри з усієї України. Хтось продає свої хендмейд вироби, а хтось вчить майструвати.
На маленьких оборотах і притисну. І ви тиснете вниз і трошечки до себе. Вниз і трошечки до себе. Ну я одною рукою, а ви двома. Тому що одною ви не вдержите. Ну, пробуйте, бачите? О, тепер ми пробуємо робити підсвічничок.
Пані Олена з міста Хуст навчає усіх охочих старовинного воскового розпису великодніх писанок.
Рука має бути як циркуль, як у гончарів. Бачиш? Це традиційна техніка воскової писанки. Це гарячим воском писати на білому тлі яйця гусячого або курячого і купати в фарбах. І за допомогою вогню далі знімаємо цей вже воск і проявляється всю красу, що людина напише на писанці.
Писанки розмальовують для себе і на продаж. Анастасія свою вирішила продати, бо знає, що кошти тут збирають з благодійною метою.
Що це з благодійною метою на ЗСУ і на 128-му бригаду. Побажаю, щоб в них було мирне небо над головою, щоб війна закінчилася.
Організатори розповідають, локацій чимало. Запросили на захід і лекторів, що розказують про культуру Закарпатського краю, про його творчі колективи.
Класно, багато є всього цікавого. І майстер-класи, і різні вироби.
А волонтери збирають кошти для військових.
Хочемо зібрати на 6 дронів. 6 дронів звучить так нібито трішечки, але насправді це сума 130 тисяч гривень. І ми би дуже хотіли підтримати наших військових.
Олексій – військовий ЗСУ. Добровольцем пішов на фронт з перших днів російсько-української війни. Воював на різних напрямках, дістав поранення. Зараз на фестивалі розповідає про службу в ЗСУ. Каже, насправді такі заходи цінні для військових.
Як збирають кошти – супер. Не збирають – також класно, тому що приїжджаючи з фронту, Ну, ти не хочеш бачити сумних облич. Має бути місце для свята, життя триває.
Волонтерські скриньки поки що опечатані, але організатори заходу переконані, надонатили гості свята чимало. Тому зможуть закупити кілька дронів, які допоможуть нашим військовим у боротьбі з окупантом. Мар'яна_Мартин, Роман Барашев, Юрій Ковальов. Подробиці. Телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.